Привіт! Я Оленка, і я ілюстратор з України. Я виявила, що у мене за роки малювання накопичилось багатько автопортретів, і тому сьогодні я пропоную вам на них подивитись. Ось це перший автопортрет, який я вам хочу показати. Я його малювала влітку, коли було дуже спекотно, і коли я собі пошила ось цю червоненьку лляну спідничку. Ця спідничка була дуже комфортною, наприклад, тим, що ти виходиш з маршрутки, пардон, з мокрою попою <laughs> від шкіряного сидіння і спеки, і пройдешся трошечки, трошки попою повихляєш, і все. Все сухенько і комфортно. Ну, як то кажуть, опа-опа, суха попа. Це автопортрет плюс-мінус того ж самого періоду, але вже пізніше, восени, коли я дуже любила носити Total Jeans і сині кеди, як ви бачите, рубашку, спідничку і ці кеди, і я собі дуже-дуже подобалась. І мій чоловік, він, тоді ще не чоловік, він вигадав такий чудовий термін, як ізоленка. Повністю синя ленка. Ленка синя, як ізолента. А насправді у мене дуже багато автопортретів, намальованих лайнером у традиційних техніках, тому що дуже-дуже тривалий час я взагалі тільки малювала, що якихось дівчаток і котиків, і, як ви самі розумієте, кожна ця дівчинка, вона була уособленням мене. І я не буду вам показувати ці сотні малюночків, просто перейдемо до діджиталу. Це мій перший цифровий автопортрет. Я його малювала у застосунку Autodesk Sketchbook, який зараз є просто Sketchbook, вже не Autodesk. Тоді я ще не купляла Procreate, а малювала у Sketchbook. Як ви бачите, я тоді захоплювалась малюванням таких головастиків, милих з великими очима, і ще десь піддивилась у якомусь відосі там, чи десь прийом такий кольорового контуру, кольорового лайну, і вирішила його застосувати. А взагалі-то цей автопортрет, він намальований з ось цієї фотографії з Межигір'я. Ось цей достатньо дивний автопортрет я малювала, коли хотіла якось привести до ладу свої обкладинки на Ютубі. Я хотіла як зробити? Я хотіла намалювати себе, якось свій, знову ж, да, зобразити себе у вигляді персонажа, намалювати там якийсь спектр емоцій, і потім ось ці емоції приліплювати на обкладинки, щоб у них було у всіх щось спільне. Ну, власне, цю стратегію ми зараз дуже успішно реалізували з Іриною Вале у нашому подкасті «Люстра», тільки з фотографіями. Але тоді все було не так просто і успішно. <laughs> Мені не дуже подобалось те, що вийшло. Я зараз бачу, що цей персонаж, він не дуже якось катить на обкладинки. Треба, щоб він був більш простим графічно, більш виразним, тому що коли людина оцінює обкладинку Ютуба, там буквально секунда вхопити інформацію. А тут забагато деталей, забагато текстур. Ну, трошечки це, напевно, не те. Ну і взагалі мені Не дуже це вдалий такий автопортрет, який я люблю. А ось це я люблю дуже-дуже-дуже, і це один з автопортретів, який я люблю і досі, тому що я його намалювала у період, коли захопилась таким, знаєте, живописним малюванням. Я змінила свої улюблені пензлі, ну, тобто, подивіться, от це те, що було раніше, це пензель олівець 6B, а тут я вже почала використовувати якісь більш текстурні, якісь більш сміливі рухи, і цей автопортрет, він дуже класний, він дуже скетчевий, він дуже експресивний, і в ньому є риси того, як я малюю зараз. Він дуже-дуже класний, він мені дуже подобається досі. А це вже ціла серія автопортретів, які я малювала у відпустці на останніх місяцях вагітності. Тоді я вписалась у челендж по книжці «Малюнок на сніданок», якщо я не помиляюсь, і там було таке завдання десь тиждень або 6 днів, здається, малювати себе кожен день, шукати якийсь новий спосіб зобразити себе. Мені більш за все подобається перший автопортрет. Він такий якийсь цікавенький вийшов. І ось цей, де я намалювала себе у дзеркальці машини. Ви не повірите, але це теж я. Трошки метафорично, але це теж я. Це був портрет з такого важкого періоду, коли у мене були проблеми зі здоров'ям. Я тоді годувала грудьми. Сину був десь рік, мені здається, і лікарі сказали, що мені треба робити операцію, переривати грудне вигодовування. Я тоді була морально не готова. Хто знає, що це таке, це за один день не закриєш, це тривалий процес. І там були болючі негарні історії. Але врешті-решт я пішла до приватного лікаря, все вирішилось за 15 хвилин і без операції, і якраз ось цю ілюстрацію я домальовувала, коли ця історія вже вирішилась у позитивному ключі. Тому вона для мене дуже-дуже символічна. А цей портрет намальований 23 лютого 2022 року, напередодні вторгнення. У ті дні повітря можна було ножем різати. Саме тоді сусід Пуйло визнав ЛНР і ДНР. Ну і тепер ми розуміємо, для того, щоб зранку о 5 ранку почати гатити по наших містах ракетами. Це, напевно, найвідвертіший з моїх автопортретів, і він найважчий у цьому сенсі, але я його дуже люблю. Згодом він трішечки трансформувався, коли ми виїхали з Вишгорода і приїхали в Умань. Я підстриглась і вділа окуляри. Портрет теж це зробив. А це, власне, автопортрет, який став причиною виходу цього відео. Я його намалювала напередодні свого дня народження, там зробила з ним рілс.
І я давно вже думала, що майже рік війни і треба актуалізувати якось аватарку. Закриті очі і ось цей скорбний вираз обличчя <laughs> не дуже вже показують те, що я відчуваю. Настрій трошечки змінився, ну і тому я відчула потребу намалювати новий автопортретик. Ви можете подивитись це відео і подумати, що я якась схиблена, самозакохана дура, яка малює тільки себе, але насправді, я вам скажу, автопортрети – це класна практика, і художники якісь класичні на собі дуже багато тренувались малювати людей. Для мене ще автопортрети – це про внутрішнє якесь усвідомлення, це про себе, це про якісь роздуми, рефлексії. Коли я малюю автопортрети, це взагалі зазвичай якась точка, у якій треба про щось подумати, чи якась точка, у якій я щось там зрозуміла. Ось таке у мене відношення до автопортретів, і тому у мене їх так багато. Я сподіваюся, що вам це трошки нарцисичне відео сподобалось, і пишіть у коментарях, яка у вас ситуація з автопортретами, виходять вони, не виходять, чи ви собі на них подобаєтесь, чи ви собі на них не подобаєтесь. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. І по традиції тримаймось! Слава Україні!